Колишньому голові Полтавської обласної державної адміністрації, його першому заступнику та раднику двадцять шостого жовтня Національне антикорупційне бюро та Спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомила про підозру в одержанні неправомірної вигоди та шахрайстві. Про це повідомив керівник прес-служби НАБУ Маргарита Живага.
За даними слідства, у дві тисячі сімнадцятому році тодішній голова Полтавської О Д А за пособництва своїх першого заступника та радника одержав від фінансового директора приватної компанії сто сімдесят шість тисяч євро, а також автівку Mercedes-Benz вартістю понад сім з половиною мільйонів гривень. В обмін на це він забезпечив перемогу приватної компанії та укладення договорів у тендері з обслуговування автодоріг, що проводила облдержадміністрація.
За словами керівника прес-служби НАБУ, крім того, у дві тисячі вісімнадцятому році голова Полтавської облдержадміністрації за пособництва спільників нібито позичив у цього бізнесмена вісімдесят п'ять тисяч євро, обіцяючи повернути борг за тиждень. Однак посадовець повернув лише частину коштів – п'ятдесят тисяч доларів США, а решту залишив собі. У спеціалізованій антикорупційній прокуратурі повідомили, клопотатимуть про арешт підозрюваних.
Ми будемо подавати клопотання до суду. Можу сказати, що на сьогодні вже подано всі три клопотання щодо обрання вказаним особам запобіжних заходів. Прокурори будуть наполягати на обранні стосовно вказаних осіб запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застав.
Імен посадовців не називає жодна зі структур. А ми нагадаємо, Полтавську обласну державну адміністрацію у дві тисячі сімнадцятому році очолював Валерій Головко. Його першим заступником був Андрій Пісоцький. Зв'язатися із ними для отримання коментарів нам не вдалося. Телефони обох абонентів поза зоною досяжності.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
В Кіровоградській області з
Начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін прокоментував цю ситуацію так.
прокуратури. Тобто запрацювала служба, запрацювала НАБУ, прокуратура спеціалізована, суди, тому впевнений, що будуть наводити лад.
Повідомлення про підозру – це документ, в якому орган досудового розслідування викладає свою версію того, як відбулася подія злочину, викладає кваліфікацію дії.
Користується правом підозрюваного, про яке ми говоримо, тобто має право або не має, то відповідь виявлено повідомлення. На виконання центру, центр призначає адвоката, адвокат їм дають розпис, але цей розпис свідчить тільки про те, що людина цей документ отримала.
Після цього особа набуває права ознайомитися з матеріалами справи стосовно підозри, говорить юрист Артем Пархоменко.
Ні, біль, ні більше, ні менше. Це лише попередній документ, скажімо так, тому що е, про винуватість чи невинуватість е, приймає рішення лише суд після того, як справа буде завершена і направлена на його розгляд. Підозра ще сама по собі ніяких правових наслідків не несе, окрім того, що Слідчий і прокурор мають право ініціювати питання про обрання запобіжного заходу людині, але це питання буде вирішувати суд.
Як повідомляють в НАБУ та САП, колишнього голову Полтавської облдержадміністрації, першого заступника та радника підозрюють за двома статтями Кримінального кодексу – це отримання неправомірної вигоди та шахрайство. Максимальне покарання за ці правопорушення – до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. На момент створення сюжету прес-секретар спеціалізованої антикорупційної прокуратури повідомив, одному з підозрюваних обрали запобіжний захід.
Сьогодні у Вищому антикорупційному суді розглядалось клопотання детективів НАБУ, погоджене прокурором САП, щодо застосування до одного з підозрюваних, а саме колишнього першого заступника голови Полтавської обласної державної адміністрації запобіжного заходу. За результатами засідання суд ухвалив рішення застосувати до вказаного підозрюваного запобіжний захід у вигляді застави розміром майже чотири мільйона гривень. Прокуратура не погоджується з вказаним рішенням суду і буде оскаржувати його в суді апеляційної інстанції.